Всім привіт! Ну що, сьогодні ще продаємо соняшник, готуємось до відгрузки. Ось готуємо навантажувач. І в попередніх відео мене спитали, які документи там ми готуємо для продажу по F3. F3 – це перерахунок без ПДВ. І зараз хочу вам показати, які документи розказати, бо там, виходить, для ФОПа деякі справки приходиться самому печатати. Зараз зайдемо, покажу. Так, ось такий у нас офіс, міні-офіс. Зараз знайду вам документи і буду показувати, що ми готуємо для того, щоб продавати по F3. І зараз розкажу, які вам документи треба для співпраці з елеваторами, з олійницями, для того, щоб працювати по F3 по перерахунку. Основні документи — це ваші там ФОПовські, це виписка, витяг, це все ви знайдете там в електронному кабінеті, можна заказати, це замовити, це ми так робимо. Можете в податковій взяти в своїй. Що ще треба таке основне? Це ТТН вам треба буде напечатати, підписати договір, відправити скан-копію, це все робиться з телефона, телефонну камеру знімаєте і відправляєте їм. Ну, потім оригінал відправляєте по почті. Потім що вам треба буде? Рахунок на оплату зробити, бланки є в інтернеті, видаткову накладну теж треба буде зробити вам, ТТН-ку зробити. Ну і основна справка, яка мене спрашують, от це для ФОПа я вам кажу зараз. Основна справка, так як ми ФОП не подає, 29 СГ, там, які там іще справки є. Ну, коротше, справку про посівні площі ми не подаємо, як ФОП. Тому вам треба буде зробити це на Нібулон, там теж. Ми взяли такий бланк з Нібулона, нам прислав. Зараз я вам його покажу. У мене і запитують, і знайомі питають. Так, ось такий ось бланк. Дивіться, ось. Пишете, яка культура, скільки землі, скільки обробляєте, скільки у використанні, скільки обробили. Ну, ми беремо оці цифри з дару посівній площі. Що там в дарі світиться, те ми і беремо сюди, заповняємо. І ось отак заповнюєте і все. Табличку таку зробите, підпис, печатку і все. Відправляєте скан-копію, а потім і оригінал цієї таблички. Все. Оце сама основна табличка, що треба зробити її. Майже на всі таке, це таке від руки, що немає бланка. Ну і ось тут ще є ТТН-ка, рахунок, видаткова. Ось, видаткову вам ще треба буде зробити. Ну і все, в принципі. Це треба, щоб займалась людина якась у нас. Ось, бухгалтер сидить, займається цим. <laughs> Моя жінка. І дивіться, якщо не хочете це все робити, хто там хоче махнути рукою і сказати, та ти що, стільки документів. Ну, що я вам можу сказати? Корміть перекупів далі. І здавайте за меншою ціною. Так що, все, їдемо на погрузку дивитися. Так, до речі, що у нас було по ціні і що у нас на сьогодні по ціні? Як ви знаєте, що у нас олія з понеділка впала, ну, наша розмова була в четвер, в п'ятницю <laughs> з братом розмовляли. В четвер, виходить, минулий ми здали одну машину, відео ви бачили. Про цю машину Одну здали ми, виходить, і отож розмова була з братом, давай ще, кажу, здаємо, бо треба кредити, зарплату хлопцям, треба з чим-то платити. Получається, брат сперва такий каже, що ні, ні, давай ще держать. <laughs> Потім проходять вихідні, понеділок масло падає на $30. І що ми бачимо? В понеділок ще ціну вони не зреагували так сильно. Ну, вроді би, на 200 гривень вже впало з понеділка. Получається, вже 22 тисячі нам давали. Потім ще проходить, по-моєму, чи вівторок, середа, вже ще мінус 500. Ну, я дивлюсь, вже потім і попадали там в Viber-групах, подивився, попадали всі. Повіднімали, хтось там взагалі 800 гривень відняв. Ми в понеділок позвонили Андрію, на потоки законтрактувались. Сперва зробили там 3 машини, потім кажу, ще давай, добавляй, перезвонюю, додаємо ще. Коротше, сьогодні 5 машин ми вивозимо. Можна сказати, вже половину ми здаємо. Ну і будемо поки що чекати, остальне чекаємо, остальне у нас залишається на насіння. Це, виходить, ця партія, щоб кредити закрити. Остальне у нас буде на насіння, на хімію, на ЗЗР. То ми вже будемо здавати з ПДВ, бо там спитали про моє ПДВ. Получається, мій ФОП він з ПДВ. І далі буде здача з ПДВ. Там теж я вам розкажу свій досвід, як ми працюємо з ПДВ вже рік. Я думаю, ну да, вже рівно рік і один місяць. Ціна впала, і ми, я скажу, поки що вовремя, наверное, законтрактувались, бо сроки підходять по кредиту платити. Ну і все, відвантажуємо соняшник. Зараз їду на другу базу, там, де у нас лежить соняшник, і там вже поговоримо з водіями, може щось цікаве розкажуть. <laughs> Ну і подивимось на загрузку соняшника. Загрузили вже одну машинку, трішки сирувато у нас тут, морозів немає, тільки обіцяють. Так, ну зараз будемо надіятися, що ви їдете. <laughs> Ну, якщо що, є, Гусянич, <laughs> он стоїть.
Да-да, брат казав.
<laughs> Так, да, трошки отут у нас, бачите, з навіса стікає, отут постійна проблема. Ну, в принципі, всі проїжджають. Такий манчик старенький. Ну, в непоганому стані. Працює, бачите, весь жовтий. Так, техніка теж, бачите, тут стоїть вся під навісом. Тут щось пусте місце, тут щось стояло, мабуть. Бо у нас обично пусті міста все закладається. Ось, бачите, отут ось грязненько. Хоча тут щебенем ми підсипали. Но все одно, ну, бачите, з саду тут миє, вон уже машини стоять. Теж на погрузку. Це наш сад, до речі.
Зробили. Вон, ставочок теж наш. Ну, як в оренду беремо. До речі, води то бавилось доволі непогано. Да, тільки льоду немає. А ось бачите, тут така щебенка вроді би є, але не завжди воно виїжджає. Ну, воно вроді протряхло, пару днів у нас тут плюсова температура без опадів. Зараз будемо дивитися. Це ж якби не війна, це ж ми там і строїмо склад на другій базі. Можливо, якби не війна, то вже б достраювали. Бо тут, бачите, і виїзд, а дороги сюди робити, ну, нереально. Оце так зробили щебенки, ну, в принципі, непогано вийшло. Ну, це там одне місто постійно змиває грязюк. І отут виїзд, саме головне. Ну, ми то, я ж кажу, підсипали, старались. Отут саме головне, не всі виїжджають. Так, вон машини, бачите, стоять теж на погрузку, на півпричіпи. Зараз буде виїжджати. О, ман старенький, не задушений, може ж виїде. Та вроді би нормально, навіть не налипло на колеса. О! Давай, давай, нормально вилетів. А, більше газу і пішов. Все, бачите. Я нормально, до речі, виїхав і поїхав. О, так там он ман, дивлюсь, з двома колесами ззаді. Тобто два моста, чи з лінивцем, як сказати правильно. Цей, походу, должен 42 тонни брати. Якщо у нього по документам все нормально, то 42 тонни возьме. Ну, як там, бруто, да? А у нас озима пшениця он, сусідська на огороді. Бачите, зелена яка. Хоча з осені не було зовсім сходів. Ось оцей должен 42 брати. А чого 42? Тому що на півпричіп може брати 42. Вон, бачите, в нього лінивець. І якщо контейнеровоз, а це зміївський кузов чи ні? Да, зміївський. Значить, должен брати 42 тонни. Так, друга машина виїжджає. Лінивець підняв, газу навалив, вроді би все нормально. О, а вообще чотенько. Ще сканя якась, блін, у неї чердак. Капець вона больша. Так, цей вже 40 буде там брати. Тоже зміївський кузов. А, вибачаюсь, то я тільки що подумав, це ж А ну хто там знатоки перевозок, напишіть правильно, я думаю. Це ж минула фура, у той білий ман, він же ж должен був 44 вроде би ж можна брати. Якщо лінивець і контейнеровоз, можна ж вроде би 44 брати тони. А він взяв 42 500. Десь так. А от оцей, якщо він контейнеровоз, бачите, без лінивця, то цей вроде би 42 може брати. Вроде би так. А ну напишіть правильно, я думаю, чи ні. Так, вроде би. О, вроде хорошо йде. Гляньте. А, виїде зараз з газком. Хорошо просто розігнався. І все. Гляньте. Так, догружаємо останню машину. То і напівпричіпи, і сцепки приїжджали. Оце вже остання. Погрузчик наш працює. Працює. Тут новий причіп. Так, ще причіп остався нагрузити. В принципі, оце десь з 9 до 12, до пів першого десь 5 машин відгрузили по 25 тонн. Ну і отак вийшов кабінет, як хочу вам показати нашу роздягальню. Хто дивився, не дивився минулі відео. Було тут акумуляторна, а тепер отакий кабінетик зробили собі. По мінімалізму все. Нічого крупного такого не купляли. Єдине, що новіше, це краска і лінолеум купили. А так ось шкафи. Шкафи, все, що було, все, що понаходили, та й поставили, бо зараз не час шикувати. Нові шкафи подивились, гарних грошей коштують, то отак от. Вийшло отак. Лінолеум, головне, новий, гляньте, красота яка. Оце роздягальна буде для хлопців, для нас. Бачите, все в шкафах, вже перенесли всі вещи. Ну, а потім колись розбагатіємо, купимо гарний гардероб з гарними красивими шкафами. Так що лайк, підписочка на канал. Всім пока.